А ви знали, чому ми боїмося темряви? Розказую. А ви поки підпишіться на мій канал. Темрява – це не просто дитячі страхи, а спадок від наших пращурів. Тисячі років тому темрява була смертельною. У темряві ховалися хижаки, вовки чи шаблезубі тигри, які могли напасти. Наш мозок еволюціонував, щоб кричати «Біжи!» При вигляді темряви – це інстинкт виживання. А ще в темряві ми не бачимо небезпеку, і мозок малює монстрів. Тінь від шкарпетки стає привидом. Сьогодні хижаків немає, але страх залишився в нашій Д Н К. Як подолати? По-перше, увімкни маленьке світло. Мозок заспокоїться, коли відчує контроль. По-друге, дихай повільно. Вдих на чотири, видих на шість. Це зніме тривогу. І найкрутіше, уяви, що ти герой фільму, який іде на монстра. Я боявся темряви до п'ятнадцяти років. А ти? Пишіть у коментарях, як ви її перемагаєте.